Друзі, привіт! Сьогодні у Севастополі неспокійно. Вранці у Севастополі чули звуки вибухів. Зараз там припинено рух морського транспорту. У Севастопольській бухті щось горить, нібито морський безпілотник. чотири сорок шість в центральному районі міста пролунали хлопки. При цьому місцеві жителі не бачили дима і не було чутно сирен. Місцеві уточнюють, що їх було три, по десять-п'ятнадцять хвилин між кожним. О п'ятій сорок чотири новий звук хлопка. п'ята п'ятдесят три севастопольці говорять, що в місті було чути автоматну стрілянину і припускають, що по черговим ворожим Б П Л А. шоста нуль нуль в морській бухті хлопки. О шостій нуль нуль в морській бухті неспокійно. Місцеві говорять, що в акваторії працюють кораблі Чорноморського флоту. Дима над містом не видно. шоста тринадцять знову в місті неспокійно. Повідомляється про активну роботу П П О. шоста двадцять три повідомляють, що видно в бухті дивні вогні і припускають, що було збито морський Б П Л А. В місті приліт не зафіксований, пожежі також не видно. Але по радіо закликають, щоб місцеві жителі були готові до евакуації. На цьому у нас усе. Віримо в перемогу, все інше зроблять Збройні Сили України.